Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Боб Арум бачить перемогу нокаутом в бою Хейні Норман. Чи можна навчити Джошуа боксувати як Усик? Думка відомого тренера. Ви будете в шоці. Названо місце Усика в списку найбагатших боксерів в історії. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутер Дмитро Саліта зумів утримати у своїй команді одну з найтитулованіших і найпопулярніших боксерок планети Кларису Шилдс, дворазова олімпійська чемпіонка, чотириразова абсолютна чемпіонка світу у трьох вагових категоріях та чинна володарка всіх поясів у важкому дивізіоні, уклала новий контракт на суму вісім мільйонів доларів, з яких три мільйони склав підписний бонус. Згідно з умовами, розрахованої на два роки, Шилдс має провести чотири бої. Перед підписанням вона, за її словами, вела переговори з Едді Хірном та Джейком Полом, проте вирішила залишитися з Салітою. Її співпромоутером тепер є репер Шей Мілмекі, який також є її коханим. За словами Саліти, якщо поєдинки Клариси будуть приносити гарний прибуток, його гонорари можуть перевищити два мільйони доларів за бій. Тим часом у першій середній вазі затверджено уніфікацію між чемпіоном дабл ю бі ей Аббасом Барау та чемпіоном дабл ю бі о Ксандером Заясом. Бій пройде тридцять першого січня на арені Колизео де Пуерто-Ріко Хосе Мігель Агрелот у Сан-Хуані, Пуерто-Ріко. Промоутер Заяса Боб Арум спочатку планував дебютний захист титулу проти Джованні Сантіньяна, але сам Заяс наполіг на більш статусному поєдинку, адже це його перший чемпіонський бій на рідній землі. двадцять другого листопада у Саудівській Аравії відбудеться масштабний вечір боксу «Рінг чотири», головною подією якого стане захист титулу чемпіона світу за версією дабл ю бі о у напівсередній вазі Брайана Нормана. Чинний чемпіон Норман зустрінеться зі своїм співвітчизником Девіном Хейні, який раніше володів поясами в кількох легших категоріях. Свою думку про майбутній поєдинок висловив легендарний промоутер Боб Арум, чия компанія Top Rank зараз представляє інтереси Нормана, а раніше співпрацювала із Хейні. Мені подобається варіант, коли Норман виграє нокаутом. Досі він перемагав усіх, із ким зустрічався на рингу. Брайан не лише симпатичний, дуже простий хлопець і працьовитий. Саме те, що потрібно спортсмену на такому рівні. До речі, сам екс-чемпіон світу Девін Хейні поділився очікуваннями напередодні бою з Брайаном Норманом. Я набагато сильніший на тренуваннях і в спарингах. Моя стійкість до ударів буде значно кращою у напівсередній вазі. Думаю, це природно. Я виснажував себе, вбивав себе, щоб зробити першу напівсередню і легку вагу. Я буду в напівсередній вазі якийсь час. Це буде моя найкраща вагова категорія, сказав Хейні. Нагадаю, бій відбудеться двадцять другого листопада в Ріяді, Саудівська Аравія. Один із найочікуваніших боксерських івентів листопада – поєдинок між крузером-шоуменом Джейком Полом та чемпіоном легкої ваги Джервонтою Девісом було скасовано. Бій планувався в Майамі з безкоштовною трансляцією на платформі Netflix. Проте, за чутками, захід не виправдав очікувань організаторів, зокрема через слабкий промоушен з боку Девіса. Ситуація посилилася після скандалу. Джервонту звинуватили у побитті своєї подруги, і незабаром стало очевидним, що шоу не відбудеться. Після цього Джейк Пол виступив із заявою, розкритикувавши суперника і підкресливши, що в боксі він насамперед захищає права жінок, адже його промоушен ем ві пі вважається найбільшою організацією, що розвиває жіночий бокс. У відповідь тренер Девіса Кенні Еліс заявив у соцмережах, що слова Пола – то брехня. Його цитує видання бі джі Penn. Netflix не скасовував івент, отже звинувачення, висунуті проти Джервонти, тут взагалі ні до чого, просто Джейк злякався, він сам говорив до бою, що боїться. І ще одне, у бою він мав важити вісімдесят вісім і п'ять, готовий посперечатися на будь-що, що він дуже далекий від цієї ваги. Чуваки, тут багато різних ігор. Очевидно, що Елісу не варто було розповідати про те, що побиття жінки тут ні до чого. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Енді Руїс-молодший висловився про діяльність популярного відеоблогера та профі-боксера Джейка Пола, поділившись своєю думкою про його внесок у сучасний бокс та підхід до просування боїв. На мить я подумав, що це добре, бо це привертало багато уваги до боксу, робило цей вид спорту популярнішим. Але коли він почав вибирати собі суперників, битися із старшими, меншими за розмірами бійцями, це вже образа, розумієте? Я не хочу говорити дурниць, але так, я думаю, що це трохи неповажно з його боку обирати менших чи старших бійців. З ким би Енді Руїс хотів би бачити Пола у наступному поєдинку? Я думаю, я хотів би, щоб він бився з Енді Руїсом. Я думаю, я хотів би бачити його в поєдинку із сильним бійцем, кимось, хто на його рівні та в тій же ваговій категорії. Поєдинок з Девісом міг би бути добрим поєдинком, якби Джервонта тримався, рухався та контратакував. Я не знаю. У цьому виді спорту може статися будь-що, але я просто хочу, щоб він бився з кимось гідним. Як би пройшов бій між Полом та Руїсом? Чотири раунди. Я думаю, що я тиснув би на нього, бив би по корпусу, робив фінти, кидав свої комбінації. Я думаю, що чотири раунди, сказав Руїс. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Переїзд і тренувальний табір до свого дворазового кривдника та кращого суперважковаговика сучасності українця Олександра Усика навряд чи допоможе колишньому чемпіонові світу з Великобританії Ентоні Джошуа впоратися зі своїми проблемами. Таку думку висловив відомий британський тренер Домінік Інгл, коментуючи можливу співпрацю між боксерами. Джошуа не боксує як Усик. Чи можна навчити Ей Джея боксувати як Усик? Потрібно взяти найкраще з того, що робить Ей Джей, і найгірше з того, що він робить, і покращити в ньому найгірше. Я повторюю це знову і знову. Найкращий тренер, який мав, це Роберт Макракен. Можливо, це не те, що люди хочуть чути, але він працював із ним ще з аматорських часів. Він знав його, коли той був молодим хлопцем, виховував та спрямував його. Він добре розумів рівень конкуренції, знав, коли треба брати бій, а коли ні. Він вклав в нього багато часу. А тепер, коли Джошуа переходить до Бена Девісона чи когось ще, для тренера це великі гроші, але й величезна відповідальність. Бен Девісон – хороший тренер, він провів за Ей Джеєм кілька боїв, повернув його у форму і отримав за це гідну винагороду. Усі хочуть тренувати Джошуа, бо це добре сплачується, але іноді потрібно запитати себе, а чи здатний я тренувати цього бійця? І часом доводиться визнати, що це просто не спрацює. Ну і на завершення, британський портал GiveMeSport опублікував обновлений рейтинг найзаможніших боксерів усіх часів. Згідно з даними видання, абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик посів п'яте місце, а його статки оцінили в двісті чотирнадцять мільйонів доларів, на шістдесят вісім мільйонів більше, ніж у британця Тайсона Ф'юрі. Перше місце традиційно займає Флойд Мейвезер зі статками у чотириста мільйонів доларів, на другій сходинці Сауль Канело Альварес і триста мільйонів доларів. Він ділить свою позицію з легендарним Джорджем Форманом, який помер у дві тисячі двадцять п'ятому році. Четверту сходинку рейтингу посів Мені Пак'яо із капіталом у двісті двадцять мільйонів доларів. Рейтинг найбагатших боксерів в історії за версією GiveMeSport. Перший – Флойд Мейвезер – чотириста мільйонів, другий – Сауль Альварес – триста мільйонів, третій – Джордж Форман – триста мільйонів, четвертий – Мені Пак'яо – двісті двадцять мільйонів, п'ятий – Олександр Усик – двісті чотирнадцять мільйонів, шостий – Оскар де ла Хойя – двісті мільйонів, сьомий – Тайсон Ф'юрі – сто сорок шість мільйонів, восьмий – Шугар Грей Леонард – сто двадцять мільйонів, дев'ятий – Ленокс Льюіс – сто двадцять мільйонів і десятий – Джейк Пол – сто мільйонів. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.